Пані та панове, 294-й день від початку російського вторгнення і 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру Україна «Укрінформ» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу ми будемо говорити про благодійну допомогу з-за кордону для України і для українців. І я хочу запросити сюди до мікрофона пані Марину Байдюк, яка є президентом благодійної організації United Help Ukraine, організація, яка базується у Вашингтоні, Сполучені Штати Америки. Пані Марино, ви приїхали в Україну після великої міжнародної конференції, яка пройшла у польському місті Жешув. Конференція називалася World for Ukraine. На неї зібралися дуже різні організації, які займаються благодійною допомогою. З якими враженнями ви приїхали до України з цієї конференції? Що змінюється в світі міжнародної допомоги Україні?
Доброго дня. Дуже приємно бути в медіацентр. Сьогодні, Андрій, дякую за запрошення. Приїхала з Жешува, була там, була запрошена розповідати про те, як наша організація United Help Ukraine доставляє допомогу до більш уражених прошарків населення України. Взагалі конференція була дуже цікава, це був великий форум, де зібралися державні, недержавні організації, куди запросили муніципалітети багатьох маленьких і великих містечок України. Було дуже приємно привітатися, познайомитися, поговорити про спільні проекти з мером, наприклад, Миколаєва, з маленьких містечок Охтирка, Медвин. Говорили з мером Тростянця про те, що відбувається і як відбувається відбудова зараз тих міст, які найбільш були уражені під час вже 9-10-місячної повномасштабної війни в Україні. Те, що змінилося, це як світ зараз дивиться на Україну. Це не країна, яка прийшла просити. Це країна, яка зараз стоїть на захисті світових цінностей. Це свобода, це права людини. І дуже було приємно дивитися, як великі організації, міжнародні організації Зараз допомагають Україні не тільки тому, що це потрібно, а вони ще розуміють, що це розбудова, перебудова країни, яка буде очолювати, в принципі, світ.
Марино, ваша організація United Help Ukraine – це одна з найбільших благодійних організацій, які працюють для України у Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що ми сміливо можемо сказати, що це в трійці, п'ятірці найбільших гравців в цьому дуже важливому секторі. Чим ваша організація відрізняється від інших, на чому ви спеціалізуєтесь?
Так, ми є одна з найбільших організацій в Америці. У нас є три фокуси, і наша організація почалася ще в 2014 році, коли у Вашингтоні активісти збиралися під Білим домом, під російським посольством, розповідаючи, що відбувалося в Україні тоді, коли анексували Крим, і це коли ми вважаємо початок війни. Наша організація, звичайно, як і всі інші, з початку повномасштабного вторгнення виросла в рази, в тисячі разів. Якщо ми робили якусь точечну допомогу 8 років, то за останні 9-10 місяців наша організація надала допомогу на 40 мільйонів доларів. І це допомога, яка йшла від пересічних американців, це донати, які йшли від пересічних американців, державних, недержавних структур, маленьких благодійних організацій. Люди розуміли, що Україні потрібна допомога, і всі дуже-дуже допомагали, хто чим може. Це були і фінансові донати, а так само ми дуже багато отримали допомоги матеріальної. Це, наприклад, штат Меріленд нам надав допомогу на 5,5 мільйонів доларів, це медичне обладнання, це так само спорядження для пожежників, які нам надав губернатор штату Вірджинія. Тобто це йде допомога масова. І було дуже цікаво спостерігати, як в березні, квітні наша невелика організація розросталася, як люди допомагали і приходили до нас з відкритим серцем. Дуже зворушливі ми отримували листи від дітей, які мали свої piggy banks, як вони називають, да, де вони збирали свої кошти на ланч, на ще щось, копилки.
Копилки.
Так? Вони приходили, ці копилки, вони відносили в нашу організацію 10-15 доларів з листом, з маленькою з нотаткою, що це для дітей України. Це дуже було приємно бачити такі маленькі проміні від дітей Америки. Але це були маленькі і так само були і великі. Наприклад, наша скринька поштова, яку ми маємо в штаті Мериленд, пошта мала зробити нам другу скриньку, тому що кожен день нам надходили стільки багато листів, чеків, донатів, що їм довелося просто нам надати ще більше. І це були чеки, як я кажу, від дітей, від пересічних американців, але інколи ми отримували чеки на мільйон доларів.
Коли ми перший раз відкрили просто лист в нашій скринці із чеком на $1 мільйон, це трошки було дивно. Але ця організація, яка нам надала цю допомогу, вона сказала, що ніяких обмежень нема. Ми розуміємо, що Україні потрібно зараз будь-яка допомога, ви можете використовувати її в цих цілях. І в нас, я відразу скажу, три такі великі програми, на які йдуть ці кошти. Перше – це наші, я завжди кажу, наші захисники, українські захисники, але насправді це наші. Я завжди кажу, я помиляюсь, кажучи, я американка вже зараз, помиляюсь, кажучи, що це наші, але світ знає, що це їх захисники, це наші захисники. Програма захисників – це повністю спорядження. Ми дуже багато фокусуємося на тактичній медицині. Наше головне – це врятувати якомога більше життя українців. Ми розуміємо, що зараз йдуть найкращі, і ми хочемо зберегти якомога більше українців, які насправді цвіт нації. Друге – це медицина. Ми дуже багато допомагаємо лікарням. За цей час ми, мабуть, надали допомогу 11 регіонам, це більше 30-40 лікарень, які отримують постійну допомогу. І це допомога, яка йде конкретно. Ми розмовляємо з лікарями, ми знаємо точно, що їм потрібно. Це не просто якісь там те, що віддають хтось десь, але це конкретна допомога для кожної лікарні. Якщо це треба обладнати хірургічний кабінет або кімнату, операційну кімнату, це йде конкретна допомога. Як в Харкові, наприклад, до нас звернулись лікарі, ми хочемо обладнати ще одну операційну, нам не вистачає. Ми все зробили, щоб це повністю надати допомогу конкретно цій лікарні в операційній кімнаті. І третє – це гуманітарна допомога. Ми розуміємо, що зараз дуже важко українському народові, дуже скрутна економічна ситуація. Ми намагаємося надати продуктові набори, гігієнічні набори. Ми фокусуємося на деокупованих територіях і працюємо з нашими партнерами, які цю допомогу конкретно надсилають.
Чи є в нас запитання в залі? Прошу.
Надія Юрченко, Укрінформ. Хотіла, щоб ви поділилися з нами своїми спостереженнями, можливо, щодо настроїв чи тенденцій от надання цієї допомоги. Зрозуміло, що на початку вона була сильний сплеск. А от чи нема зараз такого настрою, що от ми вже надали, ми вже зробили, і вже тепер нехай інші, або, можливо, досить? От як ви відчуваєте настрої американців взагалі? Дякую.
Дуже дякую за це запитання. Дуже вчасно це запитання поставлено, тому що насправді допомога, звичайно, особливо фінансова допомога, вона зменшується і зменшується набагато. Але все одно американці приходять і роблять все можливе, щоб підтримати нас, допомогти. Великі корпорації, великі благодійні організації продовжують допомагати, я можу просто сказати на нашому випадку, нашій організації. Це продовжується, воно на меншому рівні, але воно не згасає, воно триває. І люди дуже відкрито висловлюють свою думку, що вони тепер бачать Україну як країну, яка захищає і їх теж. Це по-перше. По-друге, це країна, яка обов'язково переможе. Якщо колись були такі більше захистити Україну, але тепер це ж ми все робимо для перемоги. І це я бачу в американських кругах, у американських колах. Вони про це відверто говорять, що вони чекають і все хочуть зробити все для перемоги тепер, не просто підтримати Україну, а конкретно для перемоги.
Ще запитання? Прошу.
Дуже дякую. У мене два питання. Скільки із цих 40 мільйонів ви залучили від приватних осіб? І як ви узаконили спосіб надання допомоги від фізичних осіб, тому що у Сполучених Штатах це не зовсім організовано. Дуже добре питання. Я б сказала, що ми отримуємо від приватних осіб близько 50% усієї нашої допомоги, якої ми залучили. Чи хочете ви, щоб я перейшла на українську? Тобто близько 50% допомоги доходило від фізичних осіб. І друге питання насправді дуже важливе, тому що зазвичай американці дуже багато донатять неприбутковим організаціям, і ми працювали з 2014 року, і люди вже знали про наш статус, про те, що ми допомагаємо Україні, але крім того, ми обладали дуже великою транспарентністю, люди знали, як ми витрачаємо гроші. До 22-го року ми були повністю волонтерською організацією, люди знали, що ми чисті у плані нашої місії і стосовно наших цілей. І повертаючись до питання підняття усвідомленості, наша організація займалася адвокатуванням цілей України, і як маленька організація, багато неприбуткових організацій може це робити, але ми була маленька організація, і Україна потребує все ж таки допомоги і досі від урядів багатьох країн, і наша організація почала влаштовувати мітинги.
Мітинги біля Білого дому, і ми почали робити це через 2 тижні одразу після початку повномасштабної агресії. І ми вимагали від уряду Сполучених Штатів накласти санкції негайно, надати повну підтримку Україні, надати негайну гуманітарну підтримку України. І ми робили це кожних вихідних, і кількість наших активістів росла кожного тижня, і кількість протестуючих біля російського посольства так само зростала. Тобто ми бачили, що вже це були тисячі, тисячі протестуючих, які протестували, наприклад, у день згадування Небесної Сотні, і ми говорили, що наближається війна, і американський уряд не робить достатньо для того, щоб зупинити цю війну. І наскільки я розумію, що оскільки ви знаходитесь у Вашингтоні, це допомагає вам бути такими, що вас можна бачити, і це може збудувати довіру до вас.
Про нові проєкти. Те, що ви зараз побачили в Україні, зустрічі, які ви тут провели, спілкування з вашою командою, яка працює тут, on the ground, на які нові ідеї наштовхнуло, з чим ви повертаєтеся до Вашингтону?
Я скажу, це не нові ідеї, а це продовження ідей, які ми вже мали на початку цієї восени. Ми почали закупати, ми бачимо, що відбувається зараз з блекаутами, що Росія специфічно і дуже ціленаправленно бомбить інфраструктуру, щоб лишити людей без світла, без води, без тепла, зламати людей. Я вам скажу, це неможливо. Я це відчула. Це мій перший приїзд, до речі, з початку повномасштабної війни. І я це почула на собі, що я відчуваю себе тут дуже безпечно. Це перше відчуття, про яке я подумала, як я себе відчуваю знову на батьківщині, Київ моє рідне місце, як я себе тут почуваю. Я почуваю себе тут безпечно. І ця безпека, вона йде від того, що люди згуртовані. Це не просто безпека якась там така загальна. Да? Це я просто бачу, тому що я спілкуюся з людьми, які згуртовані, які роблять все для перемоги, які спокійно і ціленаправленно йдуть до певних цілей, які ми ставимо, да, щоб зробити цю перемогу якомога найшвидшою. І з тим, що я бачу, перше, це, звичайно, генератори. Ми закуповуємо їх дуже великими партіями. А друге – це зв'язок. І ми проєкт Старлінків почали ще в березні місяці.
Коли ми почали говорити з представниками компаній тут, які казали нам, що це буде абсолютно необхідно для зв'язку. Старлінки мають бути в Україні, навіть якщо зараз є світло, є зв'язок, будуть такі моменти. Ми це розпочали в березні, ми це почали робити так само з партнерами нашими, це Нова Україна разом. Три організації зібралися разом, і ми закупили 288 старлінків, які зараз вже по всій території України. І якраз вони були дуже вчасно доставлені. І перед жовтнем, коли почалися атаки на інфраструктуру, на пункти зв'язків, ці старлінки вже були на містах і вони вже працювали. Тобто багато міст по лінії фронту отримали ці старлінки і по всій Україні, включно з Києвом, Львовом і так само. Ці 288 старлінків – це дуже замало, ми це розуміємо. Тому у нас наш наступний проект – це буде перше підтримувати ці старлінки, які вже є. Це одна справа купити Starlink, друга справа – це його треба підтримувати його сервіс. Сервіс дуже дорогий. Один Starlink коштує $160 на місяць. Так що помножте, ви подивитесь, скільки на місяць виходить, це близько 55-56 тисяч, це утримувати тільки зв'язок цих старлінків. І ми, звичайно, будемо підтримувати ці 288 тисяч, 288 старлінків, але ми так само хочемо закупити, наші три організації зараз ведуть переговори, щоб закупити більше старлінків та генераторів на центри незламності. І продовжувати сервіс цих старлінків та тих, що ми закупимо, скільки це буде потрібно. Тобто я розумію, що потрібен зв'язок, потрібно світло, і ми над цим працюємо.
Якщо ще є запитання в залі, подайте знак. Якщо ні, то запитаю я. Ви виросли в Києві. Київ – це рідне, рідне місто. По-людськи, які найбільші враження тут? Коли ви повернетеся в Вашингтон, вас запитають, що тебе, Марина, там вразило. Що ви скажете? Є якийсь епізод, який ви перекажете?
Епізодів декілька є, але я просто хотіла б сказати одну таку дуже важливу річ, що я побачила в Києві, що це місто живе своїм життям. Люди, кожна людина намагається на своєму місці робити те, що вона завжди робила, але краще, якісніше і з більшою душою. І це можна подивитися, заходячи в ресторан, де нема світла, але до тебе підходить офіціант, який тобі все розкаже, все покаже, все зробить. Ти сідаєш в таксі, де людина з тобою говорить, тебе підтримує, трошки свого тепла дає тобі, тобі все розкаже, покаже. І це відчутно на кожному кроці, на кожному. Ми сьогодні говорили з лікарем, який Був в Ірпіні 2 тижні з початку повномасштабного вторгнення до 8 березня. І він розказував, він був на своєму місці, і він розказував історії, коли ці 2 тижні люди приходили до цього шпиталю, допомагали чим могли. Кожен був на своєму місці і робив все, що потрібно для перемоги. Тобто це я винесу з собою, і це, як я казала перед цим, це якраз те, що дає це відчуття безпеки, відчуття життя, яке триває, яке буде тривати. І я сподіваюся, що ми винесемо певні уроки з цієї, на жаль, дуже, я б сказала, це навіть не трагічна ситуація, це ми бачимо, що відбувається, ми переживаємо за все, але люди згуртовані, вони розуміють, що вони роблять, де вони роблять, і головне, це роблять все для перемоги.
Марина Байдюк, президент благодійної організації United Help Ukraine, яка базується у Вашингтоні, Сполучені Штати Америки. Дякуємо за цей брифінг і запрошуємо всіх стежити за анонсами медіа-центру України «Укрінформ». Stand with Ukraine.
Дуже дякую.